три Д-відродження вітряка Кузьми Дриги. Так називається один із проєктів від Миронівського краєзнавчого музею, що став переможцем у грантових перегонах від благодійного фонду М Х П «Громаді». І саме зараз тут проходять роботи по реалізації цього проєкту. Пустовітський голландець, так ще називають унікальну історичну пам'ятку села, яка була збудована в далекому тисяча дев'ятсот другому році пустовітчанином Кузьмою Дригою. За свою історію вітряк пережив багато вікопомних подій, але вистояв, дякуючи небайдужості громади села, хоча зазнавав певних руйнацій. У дві тисячі сімнадцятому році до ста п'ятнадцятої річниці була проведена реставрація, і вітряк знову підняв свої крила як символ незламності. Та, на жаль, пару років тому буревій зломив декілька лопастей унікальної споруди, які зараз перебувають на реставрації. Та це не стало перепоною для тих робіт, які проходять в межах запланованих по три Д відродженню цієї унікальної споруди. І все це стало можливим перемозі у грантових перегонах конкурсу «Час діяти Україно» від благодійного фонду М Х П «Громаді», яку отримав наш Миронівський краєзнавчий музей.
Село Пустовіти, що розташоване в Миронівській громаді Київської області, має безцінний історичний скарб у вигляді вітряка, який збудував місцевий житель Кузьма Денисович Дрига ще в далекому тисяча дев'ятсот другому році. Цей вітряк – це рідкісний зразок шатрового або ж голландського типу вітряка, унікальної інженерної споруди, яка є культурною спадщиною не тільки України, але і Європи, так як містить в собі елементи, виготовлені та привезені із Франції. Незважаючи на свій такий поважний вік, вітряк зберігся до наших днів, проте сьогодні він потребує технічної реставрації. І допоки ми в пошуках можливостей на цю технічну реставрацію, Миронівський краєзнавчий музей запропонував його цифрове відродження. Так, у квітні цього року ми подали заявку на грантовий конкурс «Час діяти Україно» від благодійного фонду М Х П «Громаді». Ми успішно пройшли всі відбіркові етапи, запартнерилися з Андрієм Яровим в реалізації цього проєкту, і двадцять другого липня ми вже розпочали, власне, оцифрування цього об'єкта.
Загалом метою нашого проєкту є створення високоточних цифрових копій вітряка, а саме тривимірної комп'ютерної моделі вітряка і три де макету вітряка, а також мультимедійного супроводу до цього всього, що включає в себе інфографіку, відеоекскурсію, віртуальний тур та інформаційні банери. Всі ці продукти вони будуть інтегровані до музейної експозиції і, звісно ж, вони будуть представлені онлайн на спеціально створеній платформі, яка буде доступна і з Пустовіт, і з Нью-Йорка.
Інна Савсюк, директор Миронівського краєзнавчого музею, зазначила також, що спосіб три де відродження – це одна із можливостей зберегти унікальну пам'ятку.
Вітряк перебуває в дуже вразливому стані і від дії часу, і від погодних умов, ну, будемо відвертими, і від людської байдужості також. І от втрата цієї будівлі для нас буде не просто втрата споруди, а втрата інженерної і культурної спадщини нашого регіону. Ось ця три де-модель, створена в результаті реалізації проєкту, вона дасть нам можливість, по-перше, зберегти точну копію вітряка для майбутніх поколінь. По-друге, вона може стати основою для подальших реставраційних робіт, може стати основою для проведення там освітніх, наукових, культурних заходів. Ну і по-третє, ось ця модель, яка буде інтегрована в експозицію музею, додасть експозиції самій більше інтерактивності і інклюзивності. Також важливо, що цей вітряк вже отримав підтримку від Млинологічної асоціації України, співпрацюємо з ними інформативно. І що ще важливо, що даний проєкт підтримала Миронівська міська рада, яка стала співфінансувальником цієї ініціативи як крок до збереження культурної спадщини та розвитку туристичного потенціалу нашої громади. Тому цей проєкт, він не лише про вітряк, він і про глибину нашої ідентичності, і про повагу до власної історії, ну і, звісно, про нові можливості культурної спадщини в цифровому житті.
Як було попередньо зазначено, реалізація проєкту стала можливою дякуючи фінансовій підтримці благодійного фонду М Х П «Громаді» спільно із Миронівською міською радою.
Благодійний фонд М Х П «Громаді» часто допомагає культурним проектам, а особливо таким, як е, виграний проект Інною Савсюк в програмі «Час діяти Україно», а саме три де-моделювання вітряка Кузьми Дриги. Це унікальна історична пам'ятка, яка збереглася до цього часу, і ми хочемо відновити її, показати нашій молоді, як воно раніше було і як буде тепер воно відцифровуватись, яке буде три де-моделювання. Це унікальна пам'ятка, яку ми маємо показувати з нашого минулого, яке ми маємо шанувати, і до нашого майбутнього, яке повинно розвиватися.
Фотограметричну зйомку вітряка легенди для створення три де-моделі проводив цифровий фахівець Андрій Яровий.
Сьогодні це вже третій день, як ми разом з командою займаємось створенням цифрової копії вітряка в Пустовітах. Ми знімаємо камерою, спеціальним спалахом, літаємо дроном. Тобто це такий повний комплекс, ми використовуємо технологію цифрової фотограметрії. Тисячі кадрів, які ми зробили, разом потім з'єднаються в одну деталізовану фотореалістичну тривимірну модель.
Яка мета цього?
В першу чергу це збереження, фіксація стану, тобто це цифрова документація, створення цифрової документації для цього об'єкта. Цю створену нами модель деталізовану, її можна буде використати, і ми використаємо в багатьох різних напрямках. В краєзнавчому музеї Миронівці буде додана окрема експозиція, присвячена саме цьому вітряку. Основою буде надрукований на три де принтері деталізований макет розміром десь п'ятдесят сантиметрів заввишки. Там, де буде повністю все начиння, всі ці конструкції відтворені, і можна їх буде побачити і навіть доторкнутися. Також створена буде інфографіка, креслення, обмірні креслення і різні, ну, скажімо, для розуміння особливостей його конструкції, тому що вітряк легендарний і особливий. Таких в Україні, здається, в такому стані збереженому він один.
Чи був у вас уже досвід роботи, ну, не з таким конкретно вітряком, а з такими схожими об'єктами?
Да, у вас на, недалеко від Миронівки є село Яхни, здається, там вітряк стоїть, є вітряк в селі Шевченковому, на батьківщині Шевченка ми робили також його цифрову копію. А також багато інших проєктів у нас є, і волонтерських, і грантових, зі створення цифрових копій по об'єктам культурної спадщини.
Чи були якісь особливості в роботі саме з цим вітряком?
Да, неодмінно. Ми вперше використовували тут таку досить нетипову для України техніку, і це спеціальний спалах. І на, це досить складний об'єкт, можливо, в чомусь найскладніший, тому що він повний різноманітних конструкцій. Вони всі на різних висотах, від висоти там четвертого поверху, там, де основне колесо, до того, що треба було майже по підвалинам лазити, там зігнутим. Тому дуже складно було, але, в принципі, тестові опрацювання, які ми отримали, результати вони нас влаштовують.
І скільки всього часу займе робота над цим проектом?
Я думаю, що місяців три займе повна реалізація, тому що якби початок процесу – це ось створення копії, а далі вже на основі неї ми будемо створювати, розробляти креслення, інфографіку, все це друкувати, монтувати, уже в експозицію створювати. І також буде створений окремий веб-сайт для саме для вітряка, там буде вся інформація і тривимірну модель можна буде прямо на сайті, або з телефона, або з комп'ютера подивитись прямо на сайті.
Що для вас особисто є от така робота?
Для мене особисто, ну це, знаєте, таке, спочатку було це хобі, а це цікавість і, ну, це щось, знаєте, корисне і важливе для людей, для суспільства. Те, що дасть, можливо, комусь, знаєте, хтось, побачивши ці моделі, можливо, хтось вибере подібну професію, або захоче долучитися до цього, або хтось, якщо навіть цьому не розуміється, подивиться і скаже, о, так у нас в Україні також щось вміють робити.
Тож побажаємо удачі команді в роботі над проєктом, який покликаний засвідчити настільки талановиті і працьовиті українці, яку багату історію ми маємо, як сьогодні надважливо її зберегти і передати наступним поколінням. І щоб, як сказав про пустовітський вітряк Дмитро Павличко, його історія була нескінченною. Він лине в зоряну блакить над тишею дзвінкою, за ним чумацький шлях лежить, посипаний мукою.